І всім привіт! З вами тут, як завжди, Misha, і сьогодні ми будемо заходити у Brawl Stars, якраз вже оновлення, тому зайдемо, я ще, до речі, не заходив. Так. А що це? Зразу ми бачимо бронзова ліга. Ранговий бой. Ну, це, напевно, от тут буде. Ну, давайте просто зіграємо. О, я вже вам обіцяв набити двадцятий level. О, ні. У мене випало ще мегакопілка Бібі, дивіться, який спрей на Бібі. На Бібі. Спрей. О. Вот. От цей спрей. І хлопалка на Джесі, походу. Як це? Ні, ну окей, ну. Давайте. А, я ж на Леон. В кого є, в кого є Леон, то підписуйтеся на канал. А в кого немає, то ставте лайки і пишіть коментарі. А, треба ще в бійці, чи буде якісь. Так, ну, поки що тут нічого не змінилося. Кукаріка. Дякую за звісно. Так, давайте внесемо цю карту. Це саме головне. Дякую, це було останнє відео я в то дякую, що ставите лайки, за підписку, за перегляди. Давайте доб'ємо вже п'ятдесят підписників. Я випущу, я вам казав, що такі. Ну, не буду наперед розповідати. Так, все, запускаємо сцену. Ну, я думаю, що це easy. Я вам зараз скажу відчуття просто, що ти получаєш Леона. Ти перше хочеш дуже сильно нього, але потім таке враження. Ну, получив бійця і що? Ну, получив. Нічого тут. Так, ні. Ну, що? Ульта, ні.
<laughs> Обдурили. Чисто два Леона. Давайте подружимося з ним. О. <laughs> Боже, смішно.
Not fair!
Знову все ми затімилися.
No rest for the wicked.
Все ви. Всі троє проти одного Гейла. Жмем, жмем, жмем. М-м-м. Ні, ні, вибач, вибач, вибач. Забили і тут ось так робимо. Но, може не надо. Може не надо. Давайте отак вот станемо. Це, це вірний був друг. Я теж хотів туди стати. Так, лайкосик. І так, ми апнули двадцятий уровень. Вже пише тут. Клас. Уровень, ну це якось. Тоді якось було краще. Рано. Угу. О. Так. О, бійці. Та ніяких нових нема, ну. Так. Я обнову так штаф, ну давайте ще на когось там апнемо. Можливо, п'ятнадцятий там. О, Ларі, Лорі, легенда. Легенда. А знаєте, а я вам от обіцяв зайти на мій от другий аккаунт. А давайте це просто зараз зробимо. Дядь Misha. Давайте. Я зараз покажу клан. Як називається? Заходимо всі. Просто всі. Misha про п'ятнадцять. Пишемо тут пожалуватися, що він трошечки такий. Так, давайте, кого можна пригласити. А, я вже приглашав, окей. Тут я б'ю на нього двадцятий, е, тридцять п'ятий level на одного нього. І дивіться бійці. Чисто. Я на цей аккаунт не заходив. Ну, бачите, мало. І дивіться, як я граю на Вольтові. Щоб ви <laughs> зрозуміли, що таке сила просто. На Вольтові. Давайте зараз, ну, наб'ємо. Якщо я наб'ю шістнадцятий ранг, то давайте десять лайків. Я випущу ще на цьому другому аккаунті.
Так. Тімося з банками чисто. Логічно, логічно, щоб вони нас не чіпали. Ну, поки що на мене тут ніко, ніхто не нападає, це плюсик. О, ні, нападає Тара, Тара. Так. ем, Ой, м- а Мортіса ми боїмося. А Мортіс нам от тільки сказав, що хтось мо- може на- має напасти. Так, давайте отак зробимо. Так, тут по десять банок. На. Давай, давай. Валим, валим Дінамайка. Ви що? Давай так. Один, один заряд.
Somebody call for Surge!
Так, на. На. А ні, не мінус ще. Ой, і саме один на один з Таркою, це easy. Те, що на мене перша напала. Я не, це не прощу. Треба було. На. На. Ні. І бам. А як? Вона просто тікає від мене. Вона зараз, я підозрюю, мене завалить. Нечайно такий значок дав. Клас, просто впритул зайшли. Ну, звісно, що понравилося. Так, давайте. Боже, я давно відео не знімав, тиждень чи скільки. Просто геть не було часу. Взагалі сьогодні якась
Somebody call for Surge! Somebody call for Surge!
появилася ятра. От мені, знаєте, що не подобається от в цьому обновленні? Що уровень, ранг, який уровень? І він ще й виходить там, то це як якийсь подробка, бабл квас нібито. Але я в нього навіть не граю. Я думаю, що в нього ніхто. <laughs> Ну хто там в кустах був? Що це було? Що це було? Мабуть, НЛО, всі скажуть батьки ваші. Що ж воно ставиться такі значки, я хочу ей, Вольтик, ой, ні, тут а, просто зараз. О, а ось сюди. Фенг, фенг, фенг. На, на. Фенг.
Я навіть не втікаю від... Я тебе не побачив. Ось на. На. Чому я чисто напала? Що вони від мене хочуть? Або. Ой. Може, затімимось? Хочеш за мною? Може, тімитись? Але в нього більше банок, які ті. Ой, все, все, все. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. Бан. Бан, бан. На, на. А, все, тім, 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 тім. Давай затімимось. Все, тім. Він мене закрився чисто. Називається затімився. Ну, понравилося. Давайте. Все, шістнадцятий level, з вас десять лайків. Так, давайте по топ один займемо. Ну, правда,
Go, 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 go! Somebody call for Surge!
ну, чому легендарку, я не можу це зрозуміти. Угу, зараз ти знову щось тут у мене стрілка.
Somebody call for Surge!
Ну, не в того постріляв, просто не в того постріляв. Ви розумієте, як на мене обідалося зараз? Я нечайно. Зараз не знають, як крисити мене. Ну, але це наш улюблений боєць. Ну, ну не улюблений, там відео таке було, хто дивився, подивіться обов'язково, хто не дивився. Давайте просто пахне. Тут Ларі Лорі топ. Напишіть. О, ой, там що ж таке смайлики став? Ну, тут буде easy, easy чи я. Плюс один, якщо я не по... О, плюс два. Давайте ще там вісім разів ще вже е, квест зробити. Так. А так, вже середа.
Protector! Somebody call for Surge!
Клас. Хто ходить в школу, підписуйтеся на канал. Реально. Ну, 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 ну. На, ну. А ні, ну давайте. Ем, що ще тут можна? О, плюс сімнадцять не добило. Угу. Давайте зайдемо на мій другий аккаунт основний. Бо я вже переходжу раз на них.
Пишіть в коментарях, на якому бійці мені далі зіграти. Давайте поки. О, мені п'ятнадцятий level надо ж на Фенга апнути точно. Ще там у нас вісім хвилин ми маємо відео знімати. Ну, стрілку пару любові. Полі там.
Okay, challenge accepted.
Ну, осуждаємо, осуждаємо. О, є пит. Давай, давай тім, давай затімимось. Панчик, please, тім. А знаєте, що погано на малих кубках? Е, і заходить дуже, ну, якийсь там old, що ти тімишся ось так, і тебе ніхто не розуміє. Що ти просто і те саме повторяють і б'ються. Це, звісно, жесть. На ком то я хотів вам показати? А я забувся навіть. А, на... А, в мене є скін, реально? Ще щось в мене є. Видно. Давайте в одиночне. І давайте. Так, не де, давайте на, якщо буде, ну, на відео п'ять десять лайків, б'ю двадцятий level. Б'ю двадцятий level.
Rule violation!
Ей, інтернет, не лагай. Боже, я зараз ульту заряджу. Стоп, стоп, ульта.
Stupid suit!
Ой. На, на.
Just wanted to help.
Ні, давайте я покажу, як на повну. Давайте ми зайдемо от в нокаут.
Time to make a splash.
А у мене на а, ні, в мене на другого аккаунта, так. Або ні, давайте на Шельті зайдемо. Да, так, давайте на Шельті. Друга вже бронза два, але срібна. Хочу золото, хочу собі золото. Ну, вже хочу срібло три. Але тут, ну, ви самі бачите. Хочеш золото. Ну, це вже великі просто ранги. О.
Ні-ні-ні-ні. Та, ну, ну, якщо вона була б... Ну, давайте, щось ми почали програвати. А мені це не подобається. Угу. Що в нас чотири хвилини. Так. Десь вже моє відео хтось
Let's go get him.
слухає. Клас. Ой, це не популярне вже моє відео стає. І гіперперезаряд, і те, і те. Ой-ой. І зараз тут. Де той Purple Time, Turbo Time? Не гіперперезаряд не то, що ур... ульта заряджається, він набагато довше. От ви, якщо б ящики було бити, то він заряджався. Ну, це було б... Ну ні, це було вже читерсько. Так. Тут а, по-любому я виграю. Що на мене нападає. Ага. Не виграв. Чому він тільки в одиночну йде? Угу. Або просто ігноруйте свого вверх, палець вниз, лайк, дизлайк. Сидимо в баскетбол, я в нього так давно не грав, але я нього ненавидив. Давайте зараз подивимось, ну як туди забити? Я не можу зрозуміти. Як на тебе летять зі всіх боків, розумієте? Це жесть. Почну це інтернет лагає, що, що я не зробив типу? Поганого. На, це? Наш, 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 наш. Так, Лорі, Лорі, там на зараз не все. Не гол, не гол, не гол. Ну, ну, ну. Як вони просто забивають? Там за скільки... А. Скількох я не можу зробити. На, на! Дві зараз, easy. Забивай! Так! Клас. Забили, я правда не сказав. Ну, Так, а, за нас дві Бібі. Я за це не помітив. Що ми робимо? Я просто помітив, що я не забиваю жодного. Це закидати, закидати. Клас. Мені сподобалось. Фантастика. Давайте що вийшло. Там, де уровень двадцять два пише, що вийшло. Вже, щоб нас було видно. Давайте просто в баскетбол зайдемо ще раз. Давайте ще, якщо ми не... А... Але тут невеликі бронзи, але з нами тут проти нас такі бійці грають сильні. Ви знаєте, на. На, надо. Кидай, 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 кидай. Давайте, давай, давай, давай. Я. На. Знову, знову. Знову, знову. Інтернет, чесно. Так лагає. Мені просто сам собі хочу зробити, пацан. Ой, буде скоро заряд. Ні-ні-ні. Так, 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 так. Гол, блін. На, на, на. На. Гол, да? Ого, це так легко, боже. Просто easy. Це реально легко забивати. О, що буде, якщо бам, бам і бам буде? Це розніс, це рознос. Що я роблю просто? Easy. Давайте, давайте перезаряд. Давайте це жорстко він буде перезаряд. Ми тут що?
Turbo time!
Є. Вирішуємо. Напряжніше. Ні, на. Все. Як ми це робимо? Виходить, ні. Угу. Ну і на цьому наше відео буде завершено. І всім до побачення!